П'ята річниця Переяславської ради. У радянські часи цю подію трактували тільки в один спосіб. Мовляв, здійснилося віковічне прагнення українського народу до воз'єднання зі старшим братом. Нині вчені обох країн сходяться в одному. Про що тоді домовилися гетьман Богдан Хмельницький та цар Олексій Михайлович, точно невідомо. Історичних документів поки ніхто не знайшов, але це не заважає зовсім по-різному оцінювати події тих часів. Про маловідомі сторінки Переяславської ради Юрій Сидоренко.
І зараз це провінційне містечко той Переяслав, а 350 років тому й поготів. Та історична місія на довгий час стати символом об'єднання двох народів випала йому не випадково.
Цар Олексій Михайлович вибрав місце проведення акту оформлення спілки з Москвою Київ. Для Богдана Хмельницького цей акт спілки з Москвою мав більш таке приземлене, практичне призначення. Він не хотів його роздмухувати, піднімати до вершин. І він вирішив провести цю акцію у Переяславі.
За 300 з гаком років після тієї ради міф про Переяславську угоду переміг історичну правду про неї, стверджують фахівці. Картин, на яких український народ радо вітає свій перехід під протекторат московського царя, не злічити.
Скоро день настанет. Соединится брат с братом, и не будет силы той, чтоб нас сломила.
Та історики переконують, насправді все не так. По-перше, для Богдана Хмельницького це був військово-політичний союз із Московією, щоб та допомогла бити поляків. По-друге, повного тексту угоди дослідники ані України, ані Росії і досі в очі не бачили.
До цього часу історики не знайшли оригіналу цієї угоди, а її почав шукати ще, наприклад, Петро І, який давав доручення своїм урядовцям відшукати у зв'язку з виступом Івана Мазепи проти Москви, він давав доручення відшукати оригінал угоди Богдана Хмельницького. І його ще на початку XVIII століття не знайшли.
Що відомо точно, це була не Генеральна рада, а старшинська. І участь у ній брали не 30 тисяч козаків, як зазвичай у таких випадках, а всього один полк – Переяславський, та ще 284 представники від Київського, Брацлавського та Чернігівського полків. Ані Запорізька Січ, ані інші козацькі полки не складали присяги.
Бачимо географічно одна четверта частина України. І потім не всі ж. По-перше, половина населення, як ні странно, це жінки, так? А жінок не питали, хочуть вони чи не хочуть. Чоловіки вирішували тоді всі питання. Але більше населення – це селяни. Селян теж не питали.
Близько половини міщан Переяслава категорично виступили проти присяги. З наказу Богдана Хмельницького їх силою гнали на цю присягу. Війт, тобто по нинішньому це міський голова чи мер, відмовився присягати. Він до того ще й хворів. Його взяли, принесли сюди на ліжку, змусили його присягнути. Він був дуже, значить, знервований таким актом насильства над собою. По дорозі назад, захворівши ще більше, помер.
Присягнувши на Євангелії 1644 року, що й досі зберігається у музеї Переяслава Хмельницького, козацька старшина почала думати, як же тепер жити разом із Москвою.
На Україні, хоч там, <clears throat> ми знаємо, складні була ситуація з євреями, але євреї таки жили. А в Росії взагалі їх не було.
Так от як бути з євреями? Росія стала питання всіх погнати. Україна курила вже, на жаль, а в Росії рвали ноздрі за куріння. Ну як бути? Чи у нас ноздрі рвати, чи в Росії дозволяти? У нас вже була свобода винокуріння, а в Росії це була монополія держави. Горілка.
Про те, що об'єднання України з Росією відбулося гладесенько-рівнесенько, почали говорити ще за часів царизму. Потім цю естафету перехопила радянська влада, яка 54-го помпезно відсвяткувала 300-річчя Переяславської ради. Тоді ж було введено спеціальний термін для цього – воз'єднання.
Говорити про воз'єднання може тільки в тому випадку, коли мова йде про один і той самий народ. Це загальна частина міфу загального, що українців не існує. Це часть руського народу.
Свою правду про Переяславську раду українським історикам розповідати було зась.
Екскурсії контролювалися, нас періодично збирали. Тут у районі був районний, значить, провідник Служби безпеки КГБ, да? От, який з нами вів відповідну роботу. І ми знаємо, це не секрет, що періодично в наших екскурсіях ходили представники із цієї служби, із КГБ.
Українським історикам навіть неофіційно було заборонено досліджувати події після Переяславської ради. Мабуть, для того, аби українці не дізналися, першою укладений тоді військово-політичний союз зрадила саме Московія. За 2 роки після Переяслава цар Олексій Михайлович у Вільнюсі замирився із заклятим ворогом козацтва – Польщею.
Вілейське перемир'я було закінчено вже підписом такого остаточного перемир'я Андрусівського у 1667 році, де Україна була поділена. І, власне, українці завжди прагнули до того, щоб бути об'єднаними. На той час Україна була об'єднана як правобережжя і лівобережжя. А тут ділять її московський цар і польський король за спиною України.
Вітчизняні історики визнають, вони першими відмовилися від терміну воз'єднання вже після здобуття незалежності. Тепер цю естафету підхоплюють їхні російські колеги та все одно продовжують наполягати. Україна лише виграла від того союзу.
Сейчас пытаются термин воссоединения избежать и российские историки. Говорят о инкорпорации Украины, говорят о подданстве Украины, говорят о вхождении Украины.
Не будет силы той, чтоб нас сломила.
Там, де все починалося, за логікою речей мало і закінчитися. У 30 метрах від пам'ятника на честь воз'єднання України та Росії 92-го року з'явився інший пам'ятний знак – камінна плита. Присяги даної на цьому місці зрікаємося, в цьому хрест цілуємо. Гетьман українського козацтва і вся генеральна старшина, і отамани, і козаки. Юрій Сидоренко, Геннадій Анікеєнко, Руслан Гончаров. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».